Хімія, 9 клас. Тема: реакції обміну між розчинами електролітів, умовою перебігу яких є утворення осаду. Поняття про молекулярні та іонні рівняння хімічних реакцій. Слухаємо, читаємо, аналізуємо та застосовуємо. Реакції іонного обміну. Електроліти в розчині перебувають у дисоційованому стані, тобто у вигляді окремих іонів. Отже, в реакціях обміну електроліти обмінюються іонами. Реакції обміну між двома електролітами в розчині називають реакціями іонного обміну. Запам'ятаємо. А щоб краще запам'ятати, запишемо в робочий зошит. Реакції іонного обміну між електролітами у водних розчинах, що супроводжуються випаданням осаду. Ці реакції відбуваються з великою швидкістю. Переконаємося в цьому, розглянувши демонстраційний та виконавши лабораторний досліди. І так, демонстраційний дослід. У хімічний стакан на 1/4 наповнений розчином натрій сульфату долємо стільки ж розчину барій хлориду. Ви це бачите на малюнку 20. Спостерігаємо, як миттєво утворюється білий осад. У хімії осадом прийнято називати будь-яке помутніння. Невдовзі частинки білого нерозчинного у воді продукту реакції осядуть на дно стакана, а над ним залишиться шар прозорого водного розчину іншого продукту реакції. Яка ж речовина випала в осад? Щоб відповісти на це запитання, складемо схему і рівняння проведеної реакції. Натрій 2СО4 плюс барій хлор 2 дорівнює барій СО4 плюс натрій хлорид. Перетворимо цю схему на рівняння. За таблицею розчинності з'ясуємо, що барій сульфат нерозчинний у воді, а натрій хлорид розчинний. Отже, осад утворено барій сульфатом. Пишемо стрілочку донизу. У рівнянні реакції це позначається саме так. Про те, що реакція відбулася до кінця, її перебіг односторонній, тобто зворотня реакція відбуватись не буде, свідчить утворення осаду. Барій сульфат не взаємодіє з натрій хлоридом.
Щойно ми написали і розглянули молекулярне рівняння реакції обміну між двома речовинами – солями в розчині. Молекулярне рівняння реакцій. Запам'ятаємо, що це рівняння, у якому записи, що стосуються складу реагентів і продуктів реакції, зроблено молекулярними формулами. Йонні рівняння реакцій. Складемо повне йонне рівняння хімічної реакції, що відбулася в ході демонстраційного досліду. Ураховуючи, що в ньому три речовини, а саме натрій сульфат, барій хлорид і натрій хлорид, є електролітами, їх ми маємо записати дисоційованими на йони. А неелектроліт барій сульфат залишити в молекулярній формі. Зверніть увагу на те, що загальна сума зарядів катіонів до реакції дорівнює загальній сумі зарядів катіонів після реакції. Аніонів до і після реакції також порівну. Ось сульфат аніон 1 і в правій частині. Він входить до складу барій сульфату. Хлорид аніон 2. В правій частині 2 хлорид аніону теж. Це доводить, що після реакції розчин залишається електронейтральним. А ще свідчить про те, що повне йонне рівняння реакції обміну між електролітами ми написали правильно. Тож запам'ятаємо, що повне йонне рівняння – це рівняння, у якому речовини електроліти записані не молекулярними формулами, а за допомогою йонів, на які вони дисоціюють. Продовжимо аналізувати повне йонне рівняння реакцій, побачимо, що катіони натрію та аніони хлориду наявні і в правій, і в лівій частині. Скоротимо їх і дістанемо скорочене йонне рівняння. Барій 2+ плюс СО4 2- дорівнює барій СО4 осад. Хоча в повному йонному рівнянні спочатку записано сульфат аніон, а після нього катіон барію, загально прийнято розпочинати запис скорочених йонних рівнянь саме з катіонів. Тож запам'ятаємо, скорочене йонне рівняння – це рівняння, що відображає утворення малодисоційованого або недисоційованого у воді продукту реакції з йонів, на які реагенти дисоціювали в розчині. Оскільки скорочене йонне рівняння відображає процес асоціації, з'єднання, то в ньому ставиться знак дорівнює.
Складання повного йонного та молекулярного рівнянь реакції йонного обміну за скороченим йонним. Для відтворення повного йонного та молекулярного рівнянь реакції йонного обміну користуємося таблицею розчинності. Наприклад, маємо скорочене йонне рівняння ось таке. За ним необхідно скласти одне з можливих повних йонних рівнянь. Для цього в таблиці розчинності знайдемо речовини, що дисоціюють у розчині з утворенням катіону аргентуму аргентум плюс. Виявляється, що це сіль неорганічної нітратної та сіль органічної етанової оцтової кислот. Як варіант оберемо аргентум нітрат, аргентум НО3. За таблицею розчинності з'ясуємо, які розчинні у воді електроліти дисоціюють з утворенням хлорид аніонів. Такими є майже всі хлориди і хлоридна кислота в тому числі. Обираємо одну з них, наприклад, алюміній хлорид, і складаємо повне молекулярне рівняння реакції. Аргентум НО3 плюс алюміній хлор 3 дорівнює 3 аргентум хлор осад плюс алюміній НО3 тричі. Залишається написати повне йонне рівняння реакції, тобто від молекулярних формул перейти до запису йонів. Після скорочення всіх коефіцієнтів і подібних катіонів і аніонів ми одержуємо скорочене йонне рівняння. Воно вказує на те, що під час реакції між йонами аргентуму і хлору відбулася асоціація. Ось. Продукт якої нерозчинний у воді, тому випадає осад. Утворення осаду як умова перебігу реакції йонного обміну. Демонстраційний дослід і розглянутий приклад взаємодії аргентум нітрату з алюміній хлоридом ознайомили вас з однією з умов перебігу реакції йонного обміну – утворенням осаду. Утворення осаду є однією з умов перебігу реакції обміну між розчинами електролітів. Відтак стає зрозумілим, у чому полягає хімічна суть розглянутих реакцій і чому обидві вони відбулися до кінця, тому що утворився осад. Самостійна робота «Сторінка природодослідника» допоможе вам краще зрозуміти тему. Досягти очікуваних результатів ви зможете, виконавши вправи під рубрикою «Знаємо, розуміємо», під рубрикою «Застосовуємо». Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.